Продовження відео. Починаємо складати наш торт. Коржі я вже приготувала, розрізала, тепер збиваємо крем. Так, що тут? У мене тут згущенка не варена. Добавляємо шоколад. Добавила масло вершкове. Далі крем-сир. Одна пачка. Збиваємо. Все, крем ми збили. Ми, я. Крем збитий. Ви знаєте, що він не дешевий, цей крем виходить, але дуже смачний. Якщо взяти шоколад правильно і такий, як я взяла, то о, супер. Починаємо збирати тортик. Просочую коржі сиропом. Змащуємо перший корж. Слідуючий корж і так далі. Своє і смачне своїми руками. Тепер так само роблю ще прикраси. Зараз люди молодці, все вміють. Дивіться, яку я красоту купила. Тако запихаємо. І все. Гарно?
Угу. Та дивіться, як гарно вийшло. Кажете, не кондитер. Ну, то.
<laughs>